Доброго ранку! Сьогодні двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття з народознавства старшої групи. Тема заняття «Чарівна осінь. Загадка». Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, річки і моря. Доброго ранку, країна моя. Доброго ранку, діти. Діти, скажіть, будь ласка, в якій країні ми живемо? Так, ми живемо в Україні. А яка зараз пора року? Так, зараз осінь. І саме восени ми збираємо врожаї в полях, садах, на городах та запасаємо все це на зиму. Ось сьогодні саме про це ми з вами поговоримо. Дітки, наше заняття сьогодні про чарівну осінь. Я вам загадаю багато загадок, а ви будете їх відгадувати. Адже ви знаєте, яка Україна багата на врожаї. І зернових культур, і овочів, і ягід, і фруктів. Ось ви бачите на картинці і овочі, і ягоди, і фрукти, адже це ми збираємо в садах, на грядках, полях, на городах. Ось подивіться, дітки, що це? Так, це абрус. Намистинки зелененькі, дрібні ягідки смачненькі, протягни за ними ручки, покусаються колючки. Адже ці ягоди ростуть на кущі, і він дійсно має колючки. Ягоди круглі, зелені та коричневого кольору, переливаються з фіолетовим. Ягідки дуже смачні та корисні. А тепер послухайте загадку про слідуючу рослину. Лист різний із оксамита, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки – це що? Чай.
З чим? Так, з малиною, правильно, діти. Ви ж подивіться, яка смакота. Я впевнена, що всі ви їли ці солодкі, ароматні ягідки, які ростуть на кущах, городах людей. Їх дуже важко збирати, бо ягідки маленькі, та їх на кущі дуже багато. Але вони, дітки, дуже корисні та смачні. Послухайте слідуючу загадку. Зелений чуб, червоний бік. Смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі. Росте в городі на кущі. Що ж це таке? Так, дітки, це помідор. Смачний, червоний, як в загадці сказано, і борщ з ним варять. І сок з нього чавлять, а також салат кладуть, тому що цей овоч є дуже корисним. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить вас. Що? Так, слива, дітки, а вже ж, ось подивіться, яка вона в розрізі, соковита. І всередині є кісточка, тому кісточку потрібно виймати та смакувати цією корисною фруктою. Слухаємо слідуючу загадку. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть, що, діти? Я ще б сказала хрумку, морквину, правильно. Дітки, в моркві дуже багато вітамінів. Ви знаєте, що і для очей вона корисна, і для зубів. Вона має дуже багато корисних властивостей та містить багато мікроелементів. Морква – це неодмінний атрибут борщі. Вона дуже смакує. Так, слухаємо слідущу загадку. Його всі люблять дітки. Заліза в нім багато. Рум'яне і хрумке, а ну скажіть, малята, то що ж воно таке?
Так, дітки, це хрумке яблуко. Яблука бувають різних кольорів, і жовті, і червоні, і зелені. А які ж вони смачні та корисні. Ці малюки пузаті, солодкі, конопаті. Знана всім городина, чорна це смородина. Так, дітки, вона також росте на кущі, як і малина. Дивіться, скільки ягідок на одній гілочці. Від великої до маленької. Забарвлення різне, тому що вже деяка достигла, а інша ще не спіла. З неї варять варення. Чаї дуже смачні з чорною смородиною. Вона приносить людям велику користь, адже в ній дуже багато вітамінів. Дітки, а зараз ми пограємо з вами в гру, яка називається «Що зайве?». Подивіться на ось цей рядочок і подив... скажіть мені, будь ласка, що ж тут зайве? Так, дітки, зайве яблучко. А чому? Так, тому що помідор, морква та редис – це овочі, а яблуко – це що? Так, це фрукт. Слідуючу дивимося картинку до цієї ж гри. Що ж тут зайве? Так, саме гірка цибуля зайва. А чому? Так, тому що вона є овочем. А тут є ягодки та фрукти, які мають солодкий смак, а цибуля гірка. А що ж на цій картинці зайве? Так, груша. Чому? Тому що картопля, капуста та баклажан – це що? Це овочі, а груша – це фрукт. І росте вона на дереві. А баклажан, капуста та картопля ростуть на грядці. А що тут зайве, дітки? Так саме слива є зайве, тому що картопля, капуста та морква, як ми вже говорили, це є овочі.
А що ж на цій картинці зайве? Так, смачна клубніка, тому що помідор, капуста та перець солодкий – це овочі, а клубніка – це ягідка. А тепер, дітки, потрібно пограти, пограємо в гру, яка називається «Розклади овочі та фрукти у кошики». Ось цей кошик овочі, а цей фрукти та ягідки. Вишні куди ми покладемо? Так, до фруктів та ягод. Помідорку до овочів, капусту, овочі, клубніка, фрукти та ягоди. А сливу куди ми розташуємо? Так, ось цей кошик. А перець? Так, це овоч. А морква? Ми вже з вами говорили. Овоч. А ще які тут овочі ви бачите? Так, картопля. А куди ж ми покладемо малинку та яблуко? Так, кошик де фрукти та ягідки. А тепер подивіться, чи правильно розкладені овочі в цій картинці, е, корзинці, а в цій корзинці мають бути фрукти та ягідки. Чи немає тут, дітки, помилок? Так, є. Тут яблучко зайве потрібно перемістити в цей кошик. А тут, подивіться, фрукти та ягідки. Так, морквину потрібно забрати звідси та помістити кошик до овочів. Дітки, а що ж з такого набору можна приготувати? Помідор, картопля, капуста, перець, морква, ще сюди, якщо додати цибулю. Так, це буде смачнущий український червоний борщ. А що ж можна з ягідок та фруктів приготувати? Так, компот, джем, смачне варення, повідло, а також деякі ягодки дуже будуть смакувати в чаї. А тепер, дітки, подивіться, що ж тут зображено. Картопля, перець, помідор, капуста, морква. Як назвати це одним словом? Так, це овочі. Правильно. А ще які ми забули розташувати тут овочі? Так, це і баклажан, і гіркий перець, і цибуля та багато інших. Існує дуже багато овочів, які ростуть саме в нашій країні, тому що наша країна багата і зерновими культурами, фруктами, ягодами, овочами.
А що ж тут намальовано? Давайте назвемо. Яблуко, вишні, малина, клубніка, слива. Що це, діти? Так, це фрукти та ягоди. А ще які ви фрукти, дітки, запам'ятали? Так, це груша. А ще які ви знаєте фрукти? Апельсин, мандарин, лимон. Так, які також дуже корисні. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, ми говорили про овочі, ягоди, фрукти, які вирощені в нашій країні, Україні. Адже наша країна дуже багата і фруктами, і зерновими культурами, і овочами, і ягодами. А де ростуть фрукти? Так, вони ростуть в саду. А де ростуть овочі? Так, в полях та на городах. Я вам бажаю, дітки, гарного дня. Насолоджуйтесь смаком фруктів, ягід, овочів. Наше заняття завершено. Та я вам кажу, до побачення, до нових зустрічей!